Харківщину вчергове обстріляли окупанти. За даними ХОВА, є загиблі та поранені. Атакували мирні населені пункти.
Близько 10-ї години відбувся ворожий обстріл попередньо з реактивної системи залпового вогню Вовчанська, що в Чугуївському районі. На жаль, 66-річна жінка від отриманих травм померла в лікарні. Також на місці надають медичну допомогу 63-річній місцевій жительці. Внаслідок обстрілу загорівся автомобіль. На місці працюють всі служби та правоохоронні органи. Близько 11-ї години відбувся ворожий обстріл села Глушківка Куп'янського району. Поранено 72-річну жінку. Її госпіталізували до медичної установи. Зруйновано один будинок, три пошкоджено. Профільні служби працюють на місці.
Рятувальники звітують, оперативно виїхали на місце подій.
Під час обстрілу місцеві мешканці перебували біля пункту видачі харчування. Також на проїжджій частині після прильоту спалахнуло легкове авто. Рятувальники, які прибули до місця події, оперативно ліквідували пожежу та провели обстеження обстріляної ворогом території. Від осколкових поранень загинула місцева мешканка, жінка 1957 року народження. Людям, які отримали осколкові поранення, надають медичну допомогу.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін. Харків. Новини.